Вітаю, колекціонери і просто небайдужі до автомобілів глядачі. Канал Diecast Model Collection проводить масштабний розіграш колекційних моделей автомобілів. Виконавши лише декілька простих умов, ви можете стати володарем колекційних масштабних моделей. Деталі розіграшу і всі його умови будуть в telegram-каналі в закріпленому повідомленні. Прийняти участь в розіграші можна до 28 грудня включно, а результати розіграшу будуть відомі вже 29-го о 18:00. Перше місце отримає ось таку от Audi R8 для гонок Le Mans в 43-му масштабі. Друге місце отримає Isuzu Bullet також в 43-му масштабі. Третє місце отримає модель від Hot Wheels Premium з фільму «Форсаж». Ось така от Chevy Nova. І четверта модель буде розіграна по секретним умовам, які я опублікую вже в день розіграшу, тому обов'язково не пропустіть. І до зустрічі на розіграші!